Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про вітаміни. Вітаміни – корисні речовини для кожної людини. Діти, а де знаходяться вітаміни? Де вони живуть? Так, вони живуть у продуктах, овочах та фруктах. Вони допомагають нам бути здоровими. Усі вітаміни смачненькі, солоденькі і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче. Щоб були ви здоровенькі і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. Послухайте цікаву розповідь вітамінчиків. Вони розкажуть нам, в яких продуктах вони знаходяться.
Вітамін А – вітамін росту та гарного зору. І знайти мене можна в моркві, помідорі, персику, гарбузі, дині та кавуні. Я вітамін Б. Я допомагаю серцю добре працювати, забезпечую організм силою та енергією. І знайти ви мене зможете в горосі, в хлібі, в салі, в яйцях та горіхах. А ще мене багато в різних крупах, тому їжте кашу. Вітамін С зміцнює весь організм, захищає вас від застуди та грипу. І знайти мене можна в лимонах, апельсинах, винограді та цибулі. Вітамін Д зміцнює ваші кісточки. Тому їжте сир, рибу, яйця та пийте молоко.
Для того, щоб рости сильними та здоровими, без корисних продуктів нам не обійтись. Потрібно вживати в їжу кашу, м'ясо, рибу, молочні продукти, овочі та фрукти. Допоможіть мені відібрати продукти, з яких ми приготуємо корисний та смачний обід.
Це горох. Діти, це корисна їжа чи ні? Так, корисна. Кладемо в каструлю. Сир. В ньому знаходиться багато вітаміну Д. Це корисна їжа. Цибуля. В ньому багато вітаміна С. Він захищає від застуди і грипу. А цукерка – це корисна чи шкідлива їжа? Так, шкідлива. Кладемо в смітничок. Це риба. Корисна їжа. Кладемо її в каструльку. А це гарбуз. Корисна їжа. Так, молодці. А чіпси? Чіпси дуже шкідлива їжа. Кладемо в смітничок. Лимон дуже багатий вітаміну С. Кладемо в каструлю. Молоко. Полюбляють його дітки. Це корисний продукт.
А морозиво? Шкідливий продукт, смітничок. А морква? Корисний овоч.
Діти, потрібно вживати овочі та фрукти, щоб бути здоровими, сильними, енергійними, бадьорими. А ви знаєте, що з овочів та фруктів можна приготувати дуже смачний сік? Тож давайте я пропоную вам пограти в гру. Який це сік?
Це томат. А сік? Так, томатний. Це морква. А сік морквяний. Це апельсин. А сік апельсиновий. Це банан. А сік банановий. Це вишня. А сік вишневий. Це виноград. А сік виноградний. Це груша. А сік грушевий. Це яблуко. А сік яблучний. Діти, вживайте вітаміни та будьте здорові. До побачення!